Випускна виставка та вручення свідоцтв. Учні й учениці Южненської школи мистецтв завершили навчання. 25-ро юних художників і художниць 10 червня отримали документи. Захід відбувся в галереї, адже стіни першої зали закладу зараз прикрашають їхні роботи. Чотирьом випускницям та випускникам вручені свідоцтва з відзнакою.
Зробили дуже велику роботу у перше півріччі нашого. Вони зробили, я вважаю, дуже гарний рисунок карандашом, живопис. Вони вибрали важку техніку, акварель. Друге півріччя ми підбирали матеріали. От ви бачите, що у мене різноманітна техніка, і графіка, мозаїка, колаж, і навіть скульптура є.
Випускники і випускниці школи мистецтв презентували на виставці розмаїття технік та матеріалів. Це образотворче мистецтво та декоративно-прикладне. Автори й авторки поєднували види мистецтв, працювали самостійно та в командах. Ось ця композиція із трьох картин має назву «Зоопарк». Над нею працювали дві дівчини та хлопець.
Це керамічна плитка, її треба було заливати звичайною штукатуркою. І все просто завдяки креативу і нашій праці, і все. Ми не замислювалися, що все так скоро, казалося, що є багато часу. І вже потім, коли ми зрозуміли, що залишилося дуже мало часу, все було дуже швидко, треба було дороблювати всі роботи, була дуже велика метушня, і всі старалися бистро-бистро, гарно зробити. Вийшло, як вийшло. Ми всі довольні і у нас гарні оцінки. У мене свідоцтво з відзнакою, я задоволений собою.
Рік був тяжкий, тому що тривоги були, куча завдань пропускали. І було тяжко вибрати, яку роботу робити, тому що не матеріалів, нічого у нас не було. Но ми змогли зробити. Настрій добрий, тому що я отримала диплом за 6 років. Но ходити я ще буду.
Виставка випускників і випускниць школи мистецтв триватиме в галереї протягом 3 тижнів. Подивитися картини та вироби можна з вівторка по п'ятницю з 10 до 18 години та в суботу з 10 до 17 години.